Лисиці є одним із трьох основних переносчиків сказу. Це вовк і борсук. Так сталося, що саме лисиця в нас стає переносником сказу номер один. Треба з ним боротися, боротися з ним дуже важко.
Щоб цьому запобігти, треба робити всі власники тварин повинні зробити щеплення тваринам свійським. А ми, в свою чергу, будемо проводити пероральну вакцинацію диким тваринам.
Що стосується диких тварин, то сьогодні у нас вже на протязі 6 років проводиться пероральна вакцинація дикої фауни. Вовк, лисиця, червона лисиця і єнотовидна собака. Вакцина представляє собою приманку, а всередині маленька така капсула, хватає його, розкусила, тільки попадає вакцина на мигдалини, і зразу ж вона туди засвоюється і проводиться так вакцинація.